Ми продовжуємо розбирати притчу Ісуса Христа про сіяча, і сьогоднішня наша тема носить назву «Кам'янисті слухачі». В Євангелії від Матвія в 13 розділі 5 вірш записано: «Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не було багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі». Насінню, посіяному в кам'янистий ґрунт, бракує глибини ґрунту, щоб зміцнитися в ньому корінням. Рослина швидко зростає, але нижні корні не можуть проникнути скрізь каміння і отримати живлення для росту рослини, тому вона невдовзі загине. Багатьох з тих, хто сповідує релігію, можна зобразити у вигляді кам'янистих слухачів. Вони з тієї категорії людей, які легко піддаються переконанню. Їхня віра дуже поверхова. Деякі люди з радістю приймають дорогоцінну істину, вони надзвичайно ревні, і їх дивує, що не всі бачать те, що для них так очевидно. Вони переконують інших прийняти вчення, яке самі знаходять таким переконливим. Вони поспішають засудити тих, хто вагається і ретельно зважує свідчення на користь істини, розглядаючи їх з усіх боків. Але в момент випробування ці сповнені ентузіазму люди дуже часто спотикаються і падають. Як коріння рослини пробивається крізь ґрунт, вбираючи з неї вологу та поживні речовини, так і християни повинні перебувати у Христі, живлячись від Нього, як гілка від лози, аж поки вже жодними випробуваннями їх не можна буде відвернути від джерела їхньої сили. Кам'янисті слухачі можуть радіти протягом деякого часу, вважаючи, що релігія позбавить їх від усіх випробувань і труднощів. Вони не розрахували витрат. Люди, яких Ісус представив у образі кам'янистого ґрунту, покладалися на свої добрі вчинки, на свої добрі спонукання, на власні сили та на власну праведність. Вони не зміцнилися Господом та могутністю Його сили. Вони не зрозуміли, що ціна безпеки – постійна пильність. Вони могли б зодягнутися в усю Божу зброю і встояти проти підступів ворога. Їм були дані рясні обітниці, і, довіряючи Божому Слову, вони могли б зодягнутися в слова «Так говорить Господь» і протистояти всім ворожим хитрощам. А якщо ворог знайшов би, як річка рвучка, то вітер Господній прогнав би її. Амінь, друзі, до зустрічі.